Ну, що сказати по грі. Перший тайм десь краще був Локомотив, там допустило багато помилок, і нас, в принципі, за це Локомотив і покарав. Другий тайм повністю, я, ну, я вважаю, що вирівняли гру і навіть стали грати краще за суперника, створили декілька моментів хороших, але підвела трохи наша, трохи наша майстерність і реалізація. Тому, а так, ну, по грі дуже така гра бойова, хорошої команди, ми знали, ну, готувалися до них. В принципі, десь і очікували те, що буде по грі. Хочеться сказати хлопцям наше, всім велике дякую, тому що за самовіддачу, за характер, за бійцівські якості, тому вони все сьогодні гарно проявили. Але по результату, звичайно, що засмучені, їхали сюди за перемогою або хоча б за очками.
Юрій Бакалов за підсумком минулого туру отримав червону. Сьогодні не вистачало на лаві для запасних. Як вважаєте, якби все ж він був у технічній зоні, чи інший був би результат?
Звичайно, не вистачало. І додатковий був би імпульс і для хлопців, і для всього тренерського штабу, і для всіх колективів, і для нашого міста. Юрій Михайлович, в принципі, всю неділю готував і налаштовував також на цю гру. Але такі обставини в нас склалися, тому з цієї ситуації намагались виходити так.
Ну, хороші були десь тридцять п'ять хвилин нашого першого тайму, дуже багато створили моментів, повністю контролювали гру. Десь потім підсіли і почався брак. Хлопці почали спішити десь на завершальній стадії, переход, переходній фазі, десь хотіли швидше дойти до, до воріт і втрачали м'ячі вже на більш таки фізично підсіли і почались втрати. В другому тайм, таймі вже так більш-менш теж таки пішли. Команда більш вже пішла грати агресивний футбол, наш суперник більш пішла грати вертикальним футболом, ой, грати більш вертикально. Десь ми чуть підсіли, потім знову вирівняли свою гру і довели е, гру до кінця.
Ви сьогодні випустили оптимальний склад на матч з Вінницькою Нивою, нікого не берегли, який за три дні вже.
Ні, ну, я, ми ж кажу, ми ж е, готуємося від гри до гри.